Вітаю, друзі! Наразі ми перебуваємо в міській дитячій лікарні, куди ми привезли допомогу гуманітарну разом з Польським центром міжнародної допомоги. І я дякую нашим партнерам і всеукраїнському об'єднанню "Українські рубежі" за те, що вони сьогодні допомагають Полтаві. Під час війни нам дуже необхідні і маски, бинти, пластирі та інші медичні засоби, які сьогодні ми передали до лікарні. Дякуємо вам за підтримку, дякуємо польському народу, дякуємо Польщі.
Сьогодні ми отримали допомогу від Польського центру міжнародної допомоги. Наш лікувальний заклад дуже вдячний за таке надходження сьогоднішнє. Це ми отримали перев'язувальний матеріал, кисневі маски, пластирі. Кожного дня ці препарати і цей перев'язувальний матеріал ми використовуємо в своїй роботі. За рік виконує наша лікарня близько 4,5 тисяч оперативних втручань, і ця допомога важлива і буде використовуватись в нашій роботі кожного дня. Дуже вдячні за співпрацю. Також сподіваємось на подальшу нашу таку дружбу і подальшу співпрацю. Дуже дякуємо за надану допомогу нашій лікарні і нашим маленьким пацієнтам.